Мир, дорога церква, радий всіх бачити. І в очікуванні найбільшого християнського свята, знаєте, навіть люди, які далекі, можливо, від Бога, далекі від церкви, але вони все одно захоплені цим святом. Всі вивіски, вся реклама, можливо, стрічка наших новин, в ці дні вони говорять про те, що скоро щось відбудеться, щось грандіозне, щось те, чого всі дуже чекають цього. І справді в очікуванні Різдва, в очікуванні народження нашого Спасителя Ісуса Христа, ніби все завмирає, забуваються якісь всі справи, вже всі, мабуть, в приготуванні до того, що вони будуть робити через декілька днів, як вони будуть святкувати це свято. І хотів би сьогодні з вами пороздумувати, мабуть, над цікавою темою, темою найбільшого подарунка, який Господь зробив для цілого світу. Мої діти дуже люблять свято Різдва, тому що вони знають, що на них чекає щось особливе. Оці подаруночки, вони вже приходять, там і Даниїл, і Діана, і кажуть, я хочу ось це на Різдво, а інша каже, а я ось це. І вони один наперед одного вже собі загадують якісь маленькі побажання, що б вони хотіли отримати, який подарунок. Тому що вони знають, що на Різдво сталося щось неймовірне. Бог подарував щось цілому світу, цілому людству. І давайте ми прочитаємо в Біблії про цей найбільший подарунок. Івана 3,16, місце, яке, я думаю, що всі ми дуже добре знаємо з вами, звучить так. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Брати і сестри, традиційний відомий вірш, золотий вірш його ще називають. Я думаю, що дітей зараз немає, але вони вже в недільній школі і маленькі, і великі, вони неодноразово чули цей вірш. Багато людей, які, можливо, не прочитали багато разів Біблію, але для них цей вірш є відомим. Багато говорять також, що це ключовий вірш цілої Біблії. Ми звикли до нього, можливо, звикли до цього тексту, але кілька таких, можливо, неочевидних моментів, які ми можемо побачити в цьому уривку. Давайте задамо запитання, про що цей вірш говорить. І перше запитання, яке я собі задав, я читаю, що Бог полюбив світ, Він виявив свою любов. В інших текстах Біблії ми читаємо, що Бог є сам любов'ю.
І перше питання, яке би я задав до цього тексту, якою є любов Бога до людства, до світу, до людей? Цей вірш говорить про те, що справжня любов, вона особлива. Справжня любов, вона про дещо більше, ніж якесь почуття, яке, можливо, ми звикли відчувати до наших близьких, до наших рідних. Біблія описує, що Бог полюбив так, що Він віддав. Оце слово «віддати», воно дуже таке цікаве і цінне. Ми, люди, любимо приймати. І коли ми говоримо про свята і про подарунки, для нас традиційно і хотілося б отримати щось. Отримати щось коштовне, щось цінне, щось приємне. Коли ми говоримо про слова поздоровлення, можливо, я скажу про себе. Мені приємно чути поздоровлення, коли мене вітають з чимось. Це приємні речі. Ми люди, ми любимо, коли люблять нас. Ми любимо, коли дарують подарунки для нас. Але справжня любов, написано в Біблії, що Бог віддає щось досить цінне. Знаєте, читаючи цей вірш, можливо, кілька сотень разів його прочитав. Але кожного разу дивуюся, настільки Бог проявляє цю справді жертовну любов. Він віддає не просто щось, Він не віддає від надлишку. Але задумайтесь, Бог віддав свого єдинородного сина. Коли я став батьком, я по-іншому почав переосмислювати ці вірші. Якщо би мені прийшлося, навіть ради спасіння цілого людства, віддати життя моїх дітей, що би я робив тоді? Коли стоїть глобальна ціль спасти ціле людство, здається, дуже благородна місія. Життя одного або одної ради спасіння цілого світу. Я не можу сказати, що я би зробив так само, що я би погодився на цей крок, тому що це моє. Але ми бачимо любов Бога, яка понад усе, любов Бога, яка досконала. І Бог іде на цей крок, і Він віддає найцінніше. Ми бачимо, що Бог віддає свого Сина ради цілого світу.
Дуже ілюстративна історія трапилась в житті одного чоловіка, якого звати Авраам. Буття, 22 розділ. Ми зачитаємо кілька віршів дуже коротко, щоб не забирати багато часу. Почнемо 22 розділ з другого вірша. «І промовив Господь до Авраама: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти Ісака, та й піди собі до краю моря, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі». Бажаний син, якого чекає Авраам, якого чекає дуже довго, син його старості. Багато молився, багато просив, Бог дав. І в якийсь момент він тішиться, він його виховує, він вкладає в нього найцінніше, вчить ремеслу. І в якийсь момент Бог каже: візьми те, що я тобі дав, і принеси мені в жертву. Не знаю, які почуття були Авраама в той момент, як батька, коли він дуже довго просив Бога. І Бог каже: я забираю в тебе. Ну, ти маєш віддати мені в жертву його. Давайте подивимося наступні уривки, 9-10 вірші, продовження цієї історії. «І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам руку свою, і взяв ножа, щоб зарізати свого сина». Дуже страшні слова. На секунду, читаючи цю історію, просто уявіть себе, ніби ви стоїте десь поряд цієї історії, і ви спостерігаєте ось таку картину. Батько бере свого сина для того, щоб принести в жертву. Уявити настільки, можливо, страх, який охопив сина, який лежить зв'язаний, який до кінця, можливо, не розуміє, чому, для чого. Який розуміє, що там має бути овечка чи якась інша жертовна тварина. Але там він. Можливо, Авраам, який тримає цього ножа і розуміє, що життя його сина зараз може закінчитись. Але ми бачимо, що далі продовження історії, що Господь промовляє до нього, посилає ангела, і ми знаємо, що Господь зупиняє його і знаходиться жертва інша. Це була перевірка для віри Авраама. Але кілька таких цікавих моментів, які я спостерігав, співставляючи ці дві історії. Історія Авраама, який мусив віддати довгоочікуваного сина, і історія Бога, який проходить багато тисячоліть, і він віддає свого сина в жертву також. Кілька цікавих таких ілюстрацій, дуже споріднених. Це Те, що говориться, що візьми свого сина одинака. Чи не співзвучні вам ці слова із тим, що написано в Івана 3,16, де Бог віддає свого єдинородного сина? Знаєте, в Бога не було в Трійці є Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. Там немає ще більше особистостей. І ці слова досить співзвучні. Далі Господь говорить Аврааму, що його полюбив ти. Стосунки любові, які були в Трійці. Можливо, ми до кінця не можемо осягнути, але Івана 17 розділ, 24 вірш, сам Ісус говорить про ці стосунки любові, які були ще задовго до створення світу. Я хочу, щоб ті, кого дав ти мені, були зі мною там, де буду я, щоб вони могли побачити славу мою, що ти дав мені. І зауважте останній момент. Бо полюбив мене ще до створення світу. Бог мав стосунки любові, ці ідеальні стосунки в Трійці, які поєднані любов'ю, вони були ще до закладин світу. Це співзвучно до того, що відчував Авраам до довгоочікуваного сина, що його полюбив ти. Справжня любов – це віддати не щось з надлишку. Справжня любов – це не віддати щось, що в тебе і так є, і воно залишиться. Справжня любов – це пожертвувати найціннішим. І Господь це зробив. Далі, читаючи, повертаючись до нашого ключового вірша, в Божої любові є чітка ціль і чітке призначення. Написано, бо так полюбив Бог що? Світ. Чітка ціль і чітке призначення. Бог спрямував свою любов, досконалу любов на світ. Який це був такий світ, який заслужив такої досконалої любові? Хороший, ідеальний. Сам Бог, Він описав, ще після того, як сталося гріхопадіння, Він описав цей світ. Ми знаємо, що цей світ був, Бог намагався знищити людей через те, що вони дуже зіпсувалися потопом.
І Бог говорить, що намір серця людини – це що? Доброта, радість, шукання Бога, зло повсякденне. Зіпсований світ гріхом. І знаєте, це як подібно сніжній кулі, яка вона згори котиться і лише набирає оборотів, збільшується в масштабах. Гріх в цьому світі він набирав обертів і набирає досі. І ми читаємо, що Бог так полюбив світ, зіпсований світ, повний ненависті, повний злоби, повний гріха, беззаконня. Аналізую себе, говорю зараз виключно за себе. Мені дуже добре любити і легко любити людей, які люблять мене, які гарно до мене ставляться, гарно говорять, мають гарні відносини зі мною. Дуже складно любити людей, які десь наговорюють, які обманюють, які бажають лихого. Але подивіться, куди посилає Бог свого Сина? В який світ? Зруйнований гріхом, повний ненависті. Світ бунту, непокори, світ непослуху. Він посилає найцінніше. Для чого? Щоб щось змінити. Оцей цінний подарунок, народження Спасителя, народження Визволителя, коли, можливо, десь вони чекали Месію як царя, який зацарює тут на землі, от тут і зараз зробить їм добре. Але в глобальному плані, коли мало прийти відкуплення цілого людства, коли той зв'язок із Богом, який був втрачений в Едемському саду через гріх, через непослух, який був зруйнований, те спілкування та єдність тої любові, яка була між першим творінням і Богом, які були втрачені, які були зруйновані, Господь по своїй великій любові, по своїй милості, по своїй благодаті робить перший крок назустріч цьому людству для того, щоб з'єднати знову те, що було втрачено. Любов Бога, вона є безкорисна, вона є безумовна. Що міг в той момент запропонувати світ? Абсолютно нічого. Світ не був готовим до того, щоб прийняти цю любов. І ми бачимо це, тому що коли прийшов Христос, світ не був готовим. Коли вони кричали «Осанна» спочатку, вони чекали царя, але проходить короткий проміжок часу, і вони вбивають на того, кого покладали великі надії, кого хотіли зробити царем, вони його вбивають і кажуть: «Розіпни».
Є така українська приказка: від любові до ненависті один крок. Здається, люблять, коли їм добре, коли їх годують, коли вирішують їхні проблеми, коли вони від хвороб зціляються. Дуже зручно. Але коли проходить певний час, ми бачимо, що вони кричать, плюють, вигукують і врешті-решт вбивають. Любов – це Божа, яка з'явилася через Ісуса Христа, це не про справедливість. По справедливості гріх має бути покараний. По справедливості гріх має бути покараний смертю. Написано, заплата за гріх – смерть. Але на цьому не закінчується. Але дар, подарунок Бога – це вічне життя в Христі Ісусі. Апостол Павло, пишучи листа до римлян, зображує це так. Римлян 5 розділ, з 6 по 8 вірш. «Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може й хто відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками». Зіпсований світ, грішний світ. Зіпсовані ми. Справжня любов, жертовна, вона діє на випередження. Вона не чекає щось отримати взамін. Вона робить це тому, що любить, тому що вона досконала. Вона не робить це по справедливості, по заслугах, тому що от світ заслужив зараз спасіння. Абсолютно ні. Світ заслужив знищення. Але Господня любов, вона зовсім інша. Вона діє по благодаті. Ідеальна любов. Любов, яка любить, коли її не люблять. Любов, яка любить і бажає мати стосунки, коли її відкидають. Існує заблудження, чому багато людей сьогодні, їм тяжко прийти до Бога, їм тяжко прийняти цю любов. Багато людей говорять, ну мені треба ще звільнитися від ряду своїх залежностей, мені потрібно стати більш ідеальним, більш хорошим. Інші говорять, мені потрібно робити багато добрих справ, щоб заслужити любов Бога. Мені потрібно ще багато, багато, багато чого, щоб я міг отримати цю любов від Бога. Але любов Бога, вона безумовна. Тому що вже ця любов звершена. Бог довів свою любов тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішними, коли ми бунтували, коли ми, можливо, навіть ще не думали про Бога. Христос вже це зробив.
Доказ Божої любові, Божого подарунка – це те, що світ отримав це абсолютно незаслужено. А через те, що просто Бог є любов, і Він захотів це зробити. Інше запитання, яке я задаю собі сьогодні, яке, читаючи цей текст, ви можете задати також. А скільки в Бога цієї любові? Відповідь досить проста. Її достатньо. Цієї любові сьогодні достатньо. Я не знаю, яка це цифра достатньо, але її достатньо. Брати і сестри, достатньо для мене безпосередньо. Достатньо для кожного з вас. Достатньо для цілого світу, щоб врятувати і спасти. Заплата за гріх – смерть. Але дар Божий – життя вічне. Дві практичні речі, над якими ми будемо роздумувати, і що ми будемо робити з цією любов'ю, яку залишив сьогодні нам Господь, цей подарунок любові. Якщо ми повернемося на кілька віршів назад, Івана 3 розділ, з 14 по 15 вірш, і ще якщо ви будете вдома, прочитайте цю чудову історію. Никодим, вчитель закону, приходить до Ісуса потайки, вечором. Можливо, боявся, можливо, хотів просто побути з Ісусом наодинці, тому що вдень він був дуже зайнятий, багато народу було. Але він приходить, задає досить ключові й болючі питання для нього. Ісус дивується і каже, ти як вчитель закону, ти не знаєш таких простих речей? Але Ісус його не відганяє, але говорить про те, що може змінити його життя, про те, як отримати спасіння. 14-15 вірш Ісус говорить коротке нагадування для нього і сьогодні для нас. І як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий і Син людський, щоб кожен, хто повірить у нього, мав життя вічне. За браком часу я не буду повертатися до тої довгої історії ізраїльського народу, але коротко перекажу основні ключові моменти. Ізраїльський народ бунтує, Бог посилає отруйних зміїв, які жалять їх, багато народу помирають. Вони каються, кажуть до Мойсея, помолись Богу, щоб щось змінилося. Бог не забирає зміїв. Змії залишаються. Але ми знаємо, що Бог наказав Мойсею взяти жердину, зробити мідного змія, поставити так, щоб було видно з будь-якого кінця оцього поселення. І сказано, що якщо ви будете дивитися, то цей яд не буде діяти, ви не будете помирати. І дуже цікаво, багато людей дивилися, і вони справді побачили, що не вмирають від яду.
Медицина, я думаю, що було там безсила. Вони нічого не приймали, ніякий, знаєте, антидот для того, щоб не померти. Вони просто дивилися. І їхня віра спасала їх. Це була така невелика ілюстрація до того, що станеться в глобальному масштабі. Коли Ісус про себе говорить, що Син людський, тобто Він про себе говорить, про події, які стануться трішки пізніше, буде піднятий подібно цьому змієві. І кожен, хто вірить, кожен, хто дивиться на нього, хто надіється, попередній брат говорив про надію, надіється на нього, він не загине, але буде мати життя. Коли ізраїльський народ хотів просто жити, щоб не померти від отрути, про що говорить Ісус? Він говорить про дещо більше. Не тільки про життя тут на землі, але про життя вічне, у вічності разом з Богом. Таке питання сьогодні. Ми живемо в сучасному світі, пройшло досить багато часу. Пройшло, можливо, від того моменту тисячі років. Але питання, чи змінилася сьогодні Божа любов? Брати і сестри, змінилася? Абсолютно ні. Божа любов до нас, вона не змінилася, тому що Бог не змінюється. Чи Божої любові сьогодні стало менше, брати і сестри? Стало її менше? Абсолютно ні. Цієї Божої любові достатньо. Мій і твій гріх викуплено. Кожен, хто вірить сьогодні, може мати цю надію на вічне життя. Знаєте, сьогодні питання інше. Бог вже дав цей подарунок вічного життя кожному. Абсолютно. От він стоїть. Можливо, він запакований ще. Хтось його не розпакував, не взяв. І питання до кожної людини, що я зроблю з тим, що Господь вже зробив для мене? Багато людей в свій час, з тут присутніх, вони прийняли цю Божу любов. Вони прийняли і сказали, так, я грішний. Я мав нести покарання за свій гріх. І ми прийняли жертву Ісуса Христа. Ми прийняли той подарунок, що Він зробив це замість нас. Ми повірили в Нього, прийшли до Нього в покаянні. І питання, що сьогодні я зроблю з Божим подарунком? Людям дуже легко приймати матеріальні подарунки. От було б легко, якщо б нам хтось сьогодні подарив там $1000. Я думаю, було б приємно. Або 10 тисяч, 100 тисяч, неважливо. Це ті речі, які могли б змінити якось наше матеріальне становище. Ми могли б щось собі придбати.
Але Бог сьогодні пропонує те, що значно більше нашого матеріального життя. Ми говорили про надію не на земні речі, а надію на вічність. Те, що може сьогодні, коли ми живемо тут на землі, змінити нашу участь у вічності. Бажання Бога – це не покарати грішника. Не те, щоб грішник був в пеклі. Бажання Бога, щоб кожен, наголошую, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Що я сьогодні робитиму з Божою любов'ю? З проявом Божої любові до мене, коли Бог зробив ось цей подарунок. Чи для мене це є сьогодні цінність? Інше, що робити, коли я отримав? Тому що багато хто отримали подарунок вічного життя. Багато хто відчув на собі цю Божу любов. Що мені з нею робити далі? Ісус фактично і сам відповів на це запитання, Івана 15 розділ з 12 по 13 вірші. Ось заповідь моя. Це говорить Ісус, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Далі 13 вірш. Немає більшої любові, коли людина своє життя покладе за друга. Планка ось така, просто величезна. Покласти життя за друзів. Дуже висока. Це зробив Ісус Христос. Нам є до чого стремитись, нам є до чого рівнятися. Знаєте, щоб приймати любов, нам не треба прикладати над таких великих титанічних зусиль. Але щоб її віддати, потрібно. Віддавати – це завжди тяжко, це завжди боляче. Це завжди десь вийти з зони свого такого комфорту. Брати і сестри, любов, це, яку явив Бог, це не про те, щоб нам було добре. Бог показав нам хороший приклад для того, щоб ми являли любов до цього світу. Дієслово «любити», воно має цікавий направлений вектор. Любити когось. Правда? Нам би дуже хотілося, і ми гарно вміємо любити себе. Але справжня любов – це любити когось, віддавати любов комусь. Як ми вже говорили, що любов – це про жертву. Як я можу сьогодні любити свого ближнього? Як я можу сьогодні любити свою сім'ю, свою родину, своїх сусідів, співробітників, з якими я працюю? Якщо я делегую, що я отримав Божу любов, чи являюся її продовженням для цих людей, які теж потребують спасіння?
Нехай десь в цьому Господь нас благословить, щоб ми роздумували над тим подарунком любові. Для тих людей, хто ще не відчув, настільки Бог сильно їх любить. Це хороший час, щоб переосмислити своє життя. Бог зробив все для нас. Бог залишив цей подарунок спасіння, подарунок любові, і потрібно тільки його прийняти. Не потрібно чекати якогось слушного часу, коли ми змінимося, коли ми станемо кращими. А для тих, хто відчув цю любов, давайте думати над тим і практикувати її в своє життя. І віддавати її тим, хто її потребує, нашим близьким, рідним і ті, хто нас оточує. Амінь.